У давньому Любечі, що на Чернігівщині, й досі живуть фатуми радянщини. Старенькі гаражі, досі не відремонтований характерний фасад колишнього комбінату. І це яскравий приклад відмінності форми від суті. Усередині вже чотири роки під опікою душпастрів потроху змінюють своє життя колишні ув'язнені. Тож назва центру реабілітації «Преображення» подвійно символічна для цієї будівлі.
Ціллю реабілітації є найперше привести людину до Бога, до віри, щоб людина в своєму житті віднайшла якісь правильні цінності і вартості свого життя, щоб вона ось могла своє життя вже будувати, мати якусь правдиву істинну ціль, а не просто якісь тільки цілі цього світу, якісь матеріальні благополуччя чи блага.
Зараз із волонтерами центру пов'язані долі восьми людей. Отець Віталій, троє волонтерів і четверо жінок, які в минулому бачили світ крізь в'язничні ґрати. Тепер вони переосмислюють пріоритети, намагаючись ставити любов та Бога на чільне місце.
Господи, прошу благословения для всех находящихся здесь. Давайте помолимся за всех тех, кто пребывал в этом ребцентре, как реабилитант, для всех тех, кто нес сюда Слово Божие.
Спільні молитви та літургії збирають докупи всіх жителів центру, навіть тих, хто вже навчання відбув. Тут би вмістилося і двадцятеро осіб, та кімнати поки порожні. Валя зовсім недавно сюди заселилась, оповідає, що про Бога, віру, а потім і про центр дізналась від отця Віталія ще у в'язниці.
Он приходил к нам на молитву, я пришла, э, пос- посидела, ну, послушала. Мне м, э, как понравилось, э, ну, там находиться, мне так спокойно на душе там стало. Я начала приходить, молиться и так же само служить Господу Богу.
Каже, любить проводити час в молитві, цьому й присвячує кожну вільну хвилину.
Я не могу с этим смириться, что я предоставила человеку э, боль, и да я все молюсь, молюсь за этого человека, чтобы Господь Бог и также ему помогал, и мне Господь Бог э, давал смирение.
Молитва – лише частина щоденної праці. Грядки, прання, приготування їжі – кожна бере на себе якусь частину роботи. Волонтерка Даце дуже любить готувати. До України приїхала на місіонерську школу з Латвії, де працювала в чоловічій колонії психологом.
Мы отдали этот год для Иисуса. И наш миссионерский год окончится сентябрь. И тогда мне надо решать, остаться еще как миссионерка или возвращаться домой в Латвию.
Говорити жінка з нами довго не може, адже на плиті закипає картопля. Час готувати обід.
Это у нас прачечная. У нас жило здесь, например, шесть человек.
Э, В четверг это у меня была стирка такая, которая портьеры, шторы, скатерти для стола, полотенца кухонные.
Таня та ще дві її подруги нині живуть самостійно, помешкання винаймають по сусідству і досі залишаються частиною цієї спільноти. Хатинка старенька, умови не найкращі, та жінки раді й тому.
Леня нам стол принес, подарил. Отец наш, слава богу, подарил нам шкаф. И вот так понемножку обосновались, обжились. Хотим сделать еще, конечно, ремонт, побелить, но у нас сейчас куча работы, поэтому как бы не получается заняться этим.
Асю ж швидше можна знайти на її улюблених грядках. Вирощує там і картоплю, і кукурудзу, і полуниці. Охоча до роботи з землею жінка має з того ще й заробіток.
Нас приглашают люди, вот мы были на прополке у нескольких людей, приглашают нас на заготовку сенокоса, также мы были. Иногда пасем коров, тоже когда приглашают. Вот. Ну, потому что жить же надо за что-то, и, в общем-то, поэтому мы соглашаемся на любую работу.
За роботу утрьох беруть як за одного, втім у селі жінок люблять за працьовитість.
Дівчата согласились нам допомогти. І ми дуже раді, що вони согласились, <laughs> тому що в нас був завал.
А що саме дівчата робили?
Вони у нас пололи картошку, дуже качественно. І трудолюбиві, я завидую на трудолюбиві таке.
Пан Леонід з дружиною не раз уже допомагав і центру, і самим жінкам, хоча, каже, спершу селяни переймалися такому сусідству.
Вроде бы, що тюремщики були, чи типа этого. А я говорю, хоть что-нибудь бы было, лишь бы куча мусора не было напротив двора. Вот тут же уже мусорник сделали.
Літо невдовзі закінчиться, а з ним і сезонні роботи. Та жінки без тривоги дивляться у майбутнє. В них повірили капелани, їх підтримали волонтери. Віра зародилася в їх серцях. Труднощів ще буде багато, та тепер вони певні, що витримають. Наталія Критович, Денис Фурден, Живе ТВ.